Вітаю, друзі, на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичний канал. Зараз за допомогою карт Ленорман і Таро подивимося особистість Буданова. Кирил Буданов, головний розвідник країни. Що за один? Що скривається під його маскою спокою? Отже, Буданов. Характеристика особистості і найближче майбутнє. Центральна карта. Тривога. Дуже тривожиться. До речі, вперше за весь час моїх розкладів от головна карта випала сови тривога. Тривожність. Але знаєте, що це? Ага, дивіться, як цікаво. А це ж може бути і карта розвідника. Сови бачать в темряві, так? Це птахи нічні, у яких світяться очі вночі. Нормально. Значить, яка... А ви знаєте, я ще постійно думала, боже, яка енергія за ним стоїть? Ніколи мені вона не приходила до тями, ніколи на думку не спадала. От ніколи. Я ще так хотіла, знаєте, думати, як, який же він звір, яка сутність за ним іде. Бо ж на каналі People Life ми дивилися Буданова. Цікаво, там було все швидко. Окей. Далі поруч що? А перстень в такому співвідношенні – це коли я зв'язаний. А це коли в мене заключений договір. Зараз подивимося далі з ким. Колодязь – це глибина, це бездонність, це прозорість, якась певна, це чистота, в принципі. Так, це центральний ряд, верхній ряд. Про що думає зірка? Про далеке майбутнє, далеко, далеко йдучі плани. Коса. Любов. Так. Зараз нижній ряд подивлюся і розповім, що це значить. Кубики. Хрест. Жінка. На дні колоди гроб, стагнація. Коса буквально означає підкосили, скосили, поранили. Поранили серце. Це не просто любов, серце. Ми говоримо про майбутнє. Якщо в нього були якісь далекоглядні плани по зірці на майбутнє, якісь його сподівання могли підкоситися. Щось могло не статися, про що мріяв.
От подивіться Резнікова зараз, от після цього розкладу, якщо ви не дивилися, тому що це, рахуйте, як друга серія. Ідуть же зараз ці перестановки всі. Сказали, Резнікова знімуть, назначать Буданова. Принаймні такі слухи пішли, плітки. Побачимо, можливо, цього не станеться. Тому що от буквально підкошене раниться серце. Про що? Про зірку, про майбутнє, про славу, про мрію. Побачимо. А ось, дивіться, нижній ряд, що означає кубики, це, а це доля, вирішується доля, розігрується доля. Чомусь жінка випала. Жінка, яка дивиться в вікно. А вікно – це завжди от майбутнє. Да? От коли ми хочемо подивитися, а що на вулиці, яка погода на вулиці? Ми підходимо до вікна, дивимося, що там вікно. Ми з вікна, як дивлячись, де ми живемо, на якому поверсі, ми можемо побачити, хто до нас іде, чи хто від... Тобто ми побачимо якусь територію, якусь інформацію ми можемо з вікна зібрати. <clears throat> Чому жінка? Подивлюся далі по таро. Можливо, жінка якось розкриється. Жінка дивиться в майбутнє. Ну і буквально хрест – це доля. І це, знаєте, це момент, от як ти граєш в нарди, чи що ти, ти в щось граєш, де кості треба кидати. І від того, що кубики викинуть, такий твій хід подальший. Ну, я розкрию цю жінку, от мені ця жінка. Парк, ну це якась світська особа. Чомусь світська особа, якась жінка. Це навіть як і жінка чекає якоїсь вирішення долі. Маска. Не знаю, може це дружина Буданова чекає. Ну що, буде підвищення? Як? Що буде? Побачимо. Зараз е- на Чаклунському таро подивимося по Кельтському хресту. Основу ситуації, корінь. А, про що думає зараз, в яких енергіях знаходиться, про що мріє, що було нещодавно, що буде в майбутньому, результат. Поїхали. Центральна карта. Поранене серце. Як вам? Щойно косу біля серця бачили. Це основа, це те, що зараз переживає. Те, що ми, можливо, навіть не взнаємо. Ви ж помітили, він такий беземоційний. От він мені такий холодний, загадковий, такий справжній розвідник. Резніков як тепліший, такий більш відкритіший, так?
Добре, що в нього в голові? М, якісь є обов'язки. Але це ще, знаєте, е, коли в мене зав'язані очі, я не розумію. В мене все, навіть не те, що хитко, я не розумію ні свого майбутнього, ні майбутнього оточення. Зв'язаний по рукам і ногам якимись обов'язками. Корінь ситуації. А оце перестановки. Вісім пентаклів – це завжди або ремонт, або вивчення, знаєте, це як іде інколи, вивчення нових дисциплін. Але це як перестановки, як ремонт, як ми щось доробляємо. Оце корінь ситуації. І коли я працюю з кожним нюансом, в мене якась така рутинна робота, де я не маю права жодного нюансу пропустити. Ну, на розвідника є, так може бути, да. Так, що вривається в його життя? Якесь рішення правове, паж мечів, це якась новина, ну і захист кордонів. Ну, такі доволі важкі карти, між іншим. Нещодавне минуле. Нещодавне минуле, якась перемога. Або, знаєте, от подивіться Резнікова, як цікаво. У Резнікова зараз випадає як перемога, а у нього як минуле. Майбутнє. Трійка кубків, гарна новина. Далі, в майбутньому, як він буде впливати на якусь ситуацію, яка зараз розгортається в його житті. Саме він. Десятка пентаклів. Я залишаюся в керівництві. Я в керівництві. <laughs> Боже, подібні деякі карти, які в Резнікова випадали. Далі. А життя дає новий шанс. Туз кубків – це новий ресурс, новий шанс. Тобто, от бачите, як буде якась біль, на щось сподівався, чогось хотів, щось не отримав, конкретно поранене серце. Я не знаю, можливо, це хтось із близьких там загинув, чи щось таке, тому що там гроб Поленарман був. Ну, можливо, дізнаємось, можливо, не дізнаємось. От буквально зараз серце його кровоточить. А, інколи ще поранене серце – це як м- зрада найближчого оточення, або ну, прорив через біль. Я вириваюся, прориваюсь через біль. Ну зараз от наразі от йому боляче. Надії і сподівання, обнулення. Обнулення якоїсь історії. Ноль. Щось хотів, от він як в нулі. Він як навіть зараз ні на що й не сподівається. Це ще таке теж, знаєте, як прийняття ситуації, обнулення. Я нічого не відчуваю, не прагну. Це таке навіть, знаєте, певне смирення, але воно таке легке.
Знаєте, от інколи я смиряюся своєю долею. Ні. Е, ну, це, от, бачите, крок, і я можу в прірву шагнути. Але поруч зі мною, але тут є така безпечність. Не переживай, нема сказати, що от ніби тут поранене серце зараз, а потім це відбувається обнулення цього пораненого серця. І результат. Дев'ятка мечів. Це дуже цікаво. Прям серйозно, я буду чекати цих днів, як розіграється ця карта Резніков-Буданов. Тому що щойно в розкладі Резнікова випадала ця карта на позиції інші. Дев'ятка мечів – це коли я не маю сил. Вкус вампіру, там, якщо придивитися, просто вам не буде видно на камері, на шиї. Я можу бути молодий, красивий, гарно складений, а ходити не можу. Я в депресії. Я дуже часто таке в юності, в молодості переживала. Дуже часто. Роками депресії були. А так часто ліка- лікують людей, у яким багато дано. І так інколи лікується гординя, а інколи це таке навіяний ще стан, кармічний стан. Як далі ця дев'ятка мечів в нього переграється? Ну, четвірка жезлів. Дивіться, він, е, йому прийдуть на допомогу, якби тут друзі, колеги, союзники, партнери. Він в лоні сім'ї, однозначно, він в якомусь керівництві. Але дев'ятка жезлів на дні колоди, це е, завжди дев'ятки говорять про те, що є якісь ще проблеми, я стою на варті, я пильную, але це ще не підвищення, це ще не пік масті. Дев'ятки – це ще не пік масті. Це тільки ситуація, яка зріє. Ну, двійка мечів, він поки залишається закритим. Я не бачу поки якогось взриву подій у нього кардинальних змін. Я не бачу підвищення. І що цікаво, на позиції минуле. Перемога. Якась була перемога тактична. Можливо, в грошах, там король пентаклів. Ну все, ви знаєте, я не буду більше дотягувати карт. Вони яскраво мені показали ситуацію. Я не бачу... Ну добре, дайте, буде в нього якесь підвищення? Ну от ні. А дивіться, де воно? А, я її запхала, да? Вниз. Тільки що була дев'ятка жезлів, пам'ятаєте, я так показала її, що сховала? На дні колоди вона була. А це сімка жезлів. Теж боротьба. Це в нас як П П О, як на варті.
Я не бачу тут посади. І от я зараз вам це говорю, на дні колоди це рішення приймається. Бачите, це на дні колоди. Король мечів. Що таке, от мене сьогодні запитували, що таке на дні колоди? Я говорю, це важлива карта, це те, що в просторі є. Це те, що може статись, може не статись, може програтись, може не програтися. От щойно, коли я робила розклад на Резнікова, на дні колоди була певна карта. Не буду говорити, інтригую вас, тому що якщо ви не дивилися, то подивіться це відео. Е- і от вона була на дні колоди, і я говорю, бачите, на дні колоди важлива карта, а ну-ка я зараз перетасую, побачу, чи вийде вона, вона сьогодні в розкладі, ні. Я перетасовую і виймаю цю карту як майбутнє. Оце карта, як міністр оборони. Може бути так. Але на дні колоди це як ймовірне майбутнє, чи програється воно. А ну от зараз теж перетасую, при вас перетасовую. Хай не відносно до цього розкладу. Взагалі, чи витягну зараз я з п'яти карт і що я витягну? Найближче його там, хай буде майбутнє на півроку. Це я дивилася майбутнє на найближче, а це півроку. Так, тут з мечів, зараз все покажу. Лицар пентаклів, лицар мечів, королева жезлів, отака жінка. Лицар е- кубків. Дивіться, як цікаво. Випало три лицарі. Дивіться, рух. Дивіться, як красиво. Тільки немає лицарів жезла. Так, туз мечів. Ай! І королева жезлів якась випадає. От та кобіта якась випадала в нас Ленорман, тут вона випадає. Хто така королева жезлів? Це жінка, яка в соціумі, яка має власні цікаві проекти. Вона керує, у неї є найм людей. Вона сильно... Це не, зару... це не заробітчанка, це не та, яка ходить на роботу. Це та, яка робить підприємство, відкриває і наймає людей, які на неї працюють. Інколи вона працює навіть не заради грошей, а заради ідеї, творчості. От я довгі роки взагалі була така. Ну і взагалі я є, є така. Мені не можна ставити, робити ставку на гроші. Це от мені завжди і в астрології кажуть так, гроші приходять за мою роботу, за проекти, все. Але це, знаєте, як вкладала кошти там в театр, в кіно. Ну, якби не, це зараз не про мене, але мається на увазі, що ось якась така жінка біля нього. Така бестія, руда, запальна. Можливо, це його дружина. Можливо. Тому що так мені показують, як все для неї, все заради те. Або, чекайте, що ж я туплю? Це ж і територія може бути українська. Так в мене ще територія випадає. Якщо ми ж дивимося в розрізі країни, Ага, і тоді заднім числом, якщо я беру Ленорман, і там жінка, яка дивиться в вікно, це територія, яка чекає свого майбутнього. Кубики. І що там ще було? Кубики. Ви можете відмотати зараз. Я не можу це відео відмотати назад. Що ж там було внизу? Кубики і хрест, доля. Жінка дивиться в вікно. Да. Значить, добре. Зараз тут, я скажу так, на свій розум, я думаю, що якщо відбуваються якісь перестановки, звичайно, це буде смішно і мені великий мінус як тарологу, як завтра кажуть, опа, типу, Буданов має велику посаду. І скажуть, о, Maksimuza, відписка. Ну, такого в мене ще не, не траплялося, прям таким, щоб я зовсім-зовсім не попала. Ну, побачимо. Одним словом, зараз давайте я без цього, е- без зайвої рефлексії. Оце три рухи. Оце пропозиція, це завжди карта воєнна, це карта експансії і важкої зброї. А, експансії е, лицар жезлів. Оце важка зброя. От мені карти говорять так, що він зараз корисний, не, бу... не можна йому бути міністром оборони. Хто такий міністр і хто такий на великій посаді? Це той, хто все ж таки більш як переговірник, да, там, що вони там приймають закони, там у них підлеглі, все таке інше. А він, як молодий, він мусить бути ще в русі, рухатись, мобільний, і в тіні. Він буде зараз на коні, але я не бачу посади. Я не бачу посади. Він лишається серед керівництва, тому що от лоно керівництва, десятка пентаклів. Він все одно отримує е, хороші новини і якийсь ресурс, і шанс він отримує життєвий. Але що хорошого, ви знаєте, все-таки надії, сподівання нуль. Немає ні надії, ні сподівання. Я ж кажу, чистий лист. Я чистий лист, я приймаю те, що треба. І ця якість мені подобається. Це якщо ми дивимося, що було по Ленорман, да, е, хто він? Сова, тривога, той, хто літає вночі, і той, хто бачить вночі, той, хто бачить те, чого не бачать інші. Але поруч колодязь. Це все-таки чистота, прозорість.
Це не океан там з хвилями, да? Це така бездонна, бездонна, як колодязь, коли він особливо чистий, його чистять, з нього можна пити, ресурс. Ось такий от був розклад. Дякую за вашу увагу. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. А якщо ви, ну, бо є різного віку жінки, чоловіки, які не завжди на ти з Ютубом, і ви не знаєте, як працює ця система Ютуба і каналу. От ви заходите до мене на канал. От під відео написано такий кружечок «Maksimuza». Ви натискаєте, і ви на головній сторінці мого каналу. А там є відділ відео, ви натискаєте відео, і вам весь список відео. Там є і прогнози по містам до чотирнадцятого лютого. Згодом я буду дивитися далі. Це наше двадцять четверте число. Е- І скоро буду, напевно, виходити в прямий ефір. Для цього вам потрібно бути підписаним, тому що прийде до вас сповіщення. Що буду робити на прямому ефірі? Я раніше дуже часто робила такі ефіри. Я роблю загальні прогнози на каналі по містам, але я роблю по великим містам, основним, так? А от інколи ви хочете, щоб я якийсь там районний центрик подивилася, село, там місто якесь невеличке, бо ж неможливо все охопити. І от ви, коли потрапляєте до мене в прямий ефір, саме в прямому ефірі, ви можете поставити ваше запитання, і я вам на нього відповідатиму. І в мене там є обмеження. Запитання можуть ставити лише підписники. Не підписники просто навіть в чат не попадають. А так ви можете в чаті поставити мені запитання. Отже, ще раз. Заходите до мене на канал. Розділ «Відео» натискаєте і бачите попередні розклади, і, зокрема, розклад по особистості Резнікова. Ну і чекаємо, спостерігаємо, як програються ці два розклади. Для чого важливі ці розклади на особистості? Тому що коли ми бачимо, що співпадає по особистостям, по ним можна відслідковувати, так, розвиток подій. Тоді ми якби більше довіряємо картам, нашому потоку, який дає цю інформацію мені. І далі в прогнозах по містах ми можемо вже якось спиратися на ці факти. І на той малюнок, який мені а, створюють карти Таро. Отже, ще раз дякую за увагу. Ваша Maksimuza. До зустрічі!